От що на сьогодні в світі? Хто зараз будує нові ядерні енергоблоки? Китай і Росія, і трошки Індія. Да? Тобто деспотичні держави, Схід, значить, вони в змозі побудувати. Що в Європі? Європейський реактор, проанонсований на весь світ, саме передовий, розробка Ареви. Значить, EPR, European Power Reactor, да? Де він будується? В Олкілуото і Фламанвілі. Ціна виросла вже в три рази, значить, сроки вже там в три рази перевищили заплановані, технічні проблеми не вирішені, а Арева збанкрутувала на будівництві цих реакторів. Проблема в Сполучених Штатах. Акт про доповнення до енергетичного акту від 2005 року. Пільги для нового атомного будівництва, ну, просто немислимі, у нас в країні таких немає. Значить, і що в Сполучених Штатах? Тільки розпочато будівництво нових шести енергоблоків, тільки розпочато. І подальша їх долю ми теж не знаємо. НРС, регулюючий орган, пішов на безпрецедентні речі. Він дав комбіновану ліцензію на ці блоки не тільки на стадію будівництва, що це загальна практика, що дається спочатку на стадію будівництва, потім на експлуатацію. Він дав комбіновану ліцензію і на будівництво, і на експлуатацію. Все, будуйте, експлуатуйте, все, ніяких у вас немає регуляторних ризиків. І тільки-тільки розпочалось будівництво, чим воно закінчиться, ми не знаємо. Аргентина. Єдина країна, яка після 30-річного простою добудувала аж один атомний енергоблок. Отака ситуація у світі.
А теперь как привлечь инвестиции? Ну, можно взять банковский кредит. Но на всю стоимость достройки атомного энергоблока никто банковские кредиты в мире не дает. Никто, нигде, ни в одной стране. Всегда банк, поскольку новое ядерное строительство, особенно в нынешних условиях, это сопряжено с колоссальнейшими рисками.